Ти знаєш, бабусю, Різдво – це моє найулюбленіше свято. Шкода, що гості так рано пішли. Я навіть не знаю, який подарунок мені більше подобається – солдатики або паровоз.
Угу.
Бабуся, а ти бачила, які у солдатиків мундири? Я такі чудові мундири перший раз бачу. Хочеш подивитися?
Так, бачу, миленький, бачу.
Дивись, яку я вежу побудував, бабусю.
Молодець.
Бабусю, ну подивись на паровоз. Чи не правда він схожий на справжній?
Угу.
Уявляєш, у мене ще ні разу в житті не було паровоза.
Уявляю.
Бабусю, Різдво це означає народження?
Так, дитинко.
Це коли Христос народився?
Правильно.
Бабусю, а він коли народився, то маленький був?
Зовсім маленький, дитятко Ісус.
Дитятко Ісус. А його пеленали, бабусю?
Пеленали.
І в ліжечко поклали?
Ні, дитинко, у нього не було ліжечка.
Не було? Чому, бабусю, як же без ліжечка? У діток завжди ліжечко є.
А у нього не було.
А куди ж його поклали?
В ясла.
А що це таке?
Це годівниця для тварин, куди кладуть сіно. Адже він не в хаті народився, а в хліві, де корівки живуть, ослики, овечки.
Де корівки? А там пічка є?
Ні, моя маленька, там немає пічки.
Так йому, напевно, холодно було.
Напевно, рідненька.
А яка це в тебе книжка?
Біблія.
А тут про Різдво написано?
І про Різдво теж.
А ти мені почитаєш?
Я б почитала, та ти мала, не розумієш.
Зрозумію, бабусю, я все зрозумію. Я буду намагатись і тихо сидіти.
І мені прочитай, я то вже великий. Це ось Біблія у тебе.
А ви знаєте, що діткам давно пора спати. Ось татко з матінкою на нас розсердяться, і мені через вас теж дістанеться.
Ти тільки прочитай, і ми відразу підемо спати. Ми будемо дуже-дуже слухняні.
Чесно.
Сьогодні ж Різдво, бабусю.
Ну, слухайте.
Тими днями вийшов наказ зробити перепис по всій землі, і всі йшли записатися, кожен у своє місто. Пішов теж і Йосип у місто Віфлеєм записатися із Марією, і з ним зарученою. Поки ж вони були там, народила Марія свого первістка і сповила його, і поклала його в ясла, бо не було їм місця в готелі.
Бабусю, так значить в Ісуса Христа день народження сьогодні?
Так, день народження.
А які йому іграшки подарували на день народження?
Напевно, ніяких.
А чому нам з братиком подарували? Адже це не наш день народження, бабусю.
Щоб ви пораділи, що він народився.
Бабусю, а я дуже-дуже хочу подарувати щось Ісусу, щоб він теж порадів.
Я подумаю і тобі скажу, що це може бути.
А почитай нам далі.
Далі було ось що. В тій країні були на полі пастухи, які містили нічну варту у стада свого.
Що в місті твориться? Народу не пройти.
Так, і це все на перепис прийшли.
Навіщо римлянам потрібно переписувати все населення?
Як навіщо? Щоб податків побільше зібрати. Та коли ж все це скінчиться?
У пророків написано, що має прийти Месія, він позбавить нас.
Пророки мовчать вже чотириста років, а римляни роблять, що хочуть.
Все одно прийде Месія, і дуже скоро прийде. Я знаю одного старця, його звуть Симеон. Так ось йому було передбачене Духом Святим, що він не побачить смерті, доки не побачить Христа Господнього. А старець цей вже в дуже похилому віці. Недовго чекати.
Аж ось ангел Господній і слава Господня осяяла їх, і вони налякалися страхом великим.
Не бійтеся, бо я благовіщу вам велику радість, яка буде радістю для всього народу. Для вас народився сьогодні в місті Давидовім Спаситель, тобто Господь Христос. І ось вам ознака: знайдете немовля сповите, воно лежить у яслах.
Підемо до Віфлеєму і подивимось, що там сталося, про що сповістив нас Господь.
І прийшли, поспішаючи, і знайшли там Марію та Йосипа та дитинку, що в яслах. А побачивши, розповіли про те, що було оповіщено їм про це немовля. І всі, хто почув, дивувалися тому, що їм пастухи розповіли, а Марія оці всі слова зберігала, розважаючи у серці своїм.
Бабусю, ангели найперші дізналися про народження Христа.
Напевно.
А я теж привітаю Ісуса, бабуся. Я подарую йому свою найулюбленішу іграшку – плюшевого ведмедика.
І я привітаю. Я подарую свого найкращого нового солдатика. Ось цього. Це, напевно, генерал. А то виходить, що Ісусу ніхто нічого не подарував.
Ну чому ж? Подарували. Коли ж народився Ісус у Віфлеємі юдейськім за днів царя Ірода, прийшли в Єрусалим волхви зі сходу.
Ось він, сяючий Єрусалим. Нам потрібно в палац.
Так, ми повинні поспішати, скоро закриють міські ворота.
А вам не здається дивним, що ми не бачимо перед собою зірки, яка вела нас?
Але ми ж вже прийшли. Нам тепер не потрібна зірка. Ось воно місто, а он на горі палац.
Ні, це все виглядає дивно. Була зірка, а тепер немає зірки. Невже ми помилилися, і цар народився в іншому місті?
Так ми зараз запитаємо кого-небудь.
Де народжений цар юдейський?
Бо ми бачили зорю його на сході.
І прийшли поклонитися йому.
Почувши це, цар Ірод занепокоївся, і з ним весь Єрусалим. І, зібравши всіх книжників та первосвященників, він випитував у них, де має Христос народитись. Вони ж сказали йому: у Віфлеємі юдейськім. Тоді Ірод покликав таємно отих мудреців і докладно випитував їх про час, коли з'явилася зоря. І він відіслав їх до Віфлеєму, говорячи: «Ідіть і пильно розвідайте про дитятко. Коли знайдете, сповістіть мене, щоби мені піти поклонитися йому».
Виходить, ми повинні йти до Віфлеєму.
Хіба у Віфлеємі є палац, щоб там міг народитися цар?
Царі народжуються не тільки в палацах, наймудріший, але я не бачу нашої зірки.
Так, зірки вже запалюються, але нашої немає.
Так он же вона, дивіться!
Зірка над Віфлеємом! Вперед, мудреці!
Поспішаємо ж поклонитися цареві.
І ось зірка, яку бачили вони на сході, йшла перед ними, як нарешті прийшла і стала зверху, де дитятко було. А бачивши зорю, вони надзвичайно зраділи і, війшовши додому, знайшли там дитятко з Марією, його матір'ю, і, впавши ниць, поклонилися йому, і, відкривши скарби свої, принесли йому дари – золото, ладан і смирну.
Бабусю, а волхви, вони здалеку прийшли?
Здалеку.
Щоб поклонитися?
Так, щоб поклонитися і принести дари.
А як же ми віднесемо наші дари? Адже у нас же верблюда немає.
Це добре, що ви хочете подарувати щось Господу, але для нього головне, щоб ви подарували йому свої сердечка, щоб ви любили його і слухалися його.
А ми будемо слухатися, бабусю.
Так, будемо слухатись. Але все ж таки, як ми віднесемо йому свої подарунки?
Якби у нас був справжній паровоз.
Якби у нас був справжній паровоз, він би нам не допоміг.
Чому ж, бабусю?
Христос Не просто цар, а небесний цар, і подарунки йому незвичайним шляхом дарують.
А яким шляхом? Розкажи нам.
Коли ми приймаємо Ісуса в наше сердечко і просимо пробачення за наші гріхи, для Ісуса це найкращий подарунок. Також, коли ми робимо щось заради Христа людям, то це те ж саме, якщо б ми зробили самому Христу.
Тобто, якщо ми подаруємо людям заради Христа, то подаруємо Христу?
Розумниця, ти все правильно зрозуміла.
Значить, потрібно це подарувати комусь, хто цього потребує? А кому ж ми подаруємо?
Недалеко від нас живе жінка, у якої недавно помер чоловік, а дітки в неї такі ж, як ви. Ось можна їм подарувати. Вони дуже скрутно живуть, ніхто їм не допомагає. Ось ми і допоможемо.
А ти теж подаруєш що-небудь?
Ну, звичайно, з радістю.
Ось вже, бабуся, не знаю, що ти можеш подарувати. У тебе ж ні однієї іграшки навіть немає.
А я їм Біблію покладу та святкової їжі зберу.